З 1 вересня обмежать кількість учнів у перших класах. Відповідна інформація розміщена на офіційному сайті Міністерства освіти і науки України. З нового навчального року максимальна наповнюваність початкових класів закладів загальної середньої освіти може становити не більше ніж 24 учні. У яких чернівецьких школах переповнені класи ділитимуть на групи. Та що робитимуть з буковинськими школами, у яких недобір школярів, дізнавався Євген Пасайлюк.
За інформацією Міністерства освіти, з нового навчального року в Україні обмежать кількість учнів у перших класах. У 2024-2025 році ця норма поширюється на всіх першачків, які навчатимуться в очному або змішаному форматах.
Якщо раніше для наборів у перші класи нормативна наповнюваність розглядалася у кількості 30 дітей, то зараз мова йде про 24. Якщо ми говоримо про те, що передбачені поділи, наприклад, на українську мову чи іноземну мову від 28 дітей, а тут нормативна наповнюваність 24, то забезпечити поділ для вивчення тієї ж української мови у дітей початкової школи стає неможливо. Є заклади освіти, які цьогоріч будуть набирати більше дітей у початкову школу для того, щоб хоча б забезпечити поділи і забезпечити можливість дітей всіх, які мають першочергове право на зарахування, навчатися в початковій школі, але все ж таки ми наполягаємо, щоб не більше 30.
Цьогоріч до ліцею номер 10 з 1 квітня по 31 травня зареєстрували 69 першокласників з 72 згідно з навчальним планом. Першочергово до зарахування у перший клас йдуть діти пільгових категорій.
Це братики, сестрички, які навчаються, вчительські діти, це діти, відповідно, з якимись потребами, і внутрішньо переміщені особи, діти, батьки яких воюють зараз, і мікрорайон. За кожним закладом закріплений мікрорайон вулиць, де є перелік, тобто ці діти мають першочергове право на зарахування. Зверталася увага батьків на те, що і вони вже десь були звикші, що 30 учнів в класі там, або 30 плюс, то зараз вже всі люди, які цікавляться темою першого класу, батьки відповідно, вони запитують, чи ми дотримуємося закону. І почувши себе, що він там якийсь, чи вона є 24-м, а не 29-м в класі, їх це радує.
Станом на 24 травня 2024 року до першого класу у Чернівецькій громаді прийняли понад 2300 заяв. Натомість в школах області, переважно у селах, є недобір. У Рукшинській громаді малочисельними є дві гімназії – Рашківська та Пригородоцька. Там налічується 45 учнів. За законодавством такі заклади не отримуватимуть в наступному році фінансування від держави.
Поки що у нас ще законом прийнято про 45 учнів, це з 25-го року, у нас більше як 45 учнів, то поки що фінансує держава.
Заклади, які налічують в цьому році менше 45 учнів, мають перейти на фінансування місцеве. Тобі ж законодавство не передбачає закриття. Закриття – це вже як наслідок, адже, як я вам озвучила, малочисельна школа фінансово обходиться так, як і велика школа. І законодавець знімає це питання з освітньої субвенції. Тобто тепер за це не буде платити держава таким вчителям заробітну плату, а таку школу має утримувати засновник-власник. Якщо вони не потягнуть їх фінансово утримати, дані школи будуть закриватися, діти будуть переводитися в більш крупніші заклади, і таким чином буде діяти ця норма.
У Чернівецькій області, за даними ОВА, є 4 гімназії з чисельністю учнів менше 45. Рашківська гімназія Рукшинської територіальної громади – 37 учнів, Пригородоцька гімназія Рукшинської територіальної громади – 45 учнів, Єберестянська гімназія Новоселицької територіальної громади – 43 учнями та Хлівищенський заклад загальної середньої освіти перших-других ступенів Ставчанської територіальної громади з 40 учнями. Євген Пасайлюк, Павло Марковцій, новини C4.